Відомо вам, що слово ракета з'явилося в російській мові ще за Петра І, і причому запозичене це слово з німецької мови. Німці ж у свою чергу запозичили це слово в італійців. з італійської мови. Це слово означає веретено. Цим пояснюється те, що Ракети-вертушки зовнішнім виглядом нагадують веретено. Проте мова зараз піде не про походження слів, а про те, як дніпропетровці посиленими темпами пізнають непросту діяльність ракетомоделювання. І про це з нашими першими гостями на сьогодні, тож дочекайтеся. Друзі, прямо зараз в нашій студії знаходиться Кирил Проценко, гуртівець ракетомоделі та заступник Дніпропетровського обласного центру наукової технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді Надія борисовна Фуртейн. Доброго вам раночку! Доброго, доброго, Як доброго. настрій! Добрий. розкажіть, чому саме ракетомоделювання? Чим, чим захопило Надія вас? Як ну, давно почалося саме ракетомоделювання, тому що наш центр? Науково-технічної творчості він собі акумулює всі напрямки на технічну напрямку, а ракетомоделювання, бо наш місце є центром ракетомоделювання і вся, його початок сягає ще в далекі роки 60-ті, тому і ракетомоделювання. А з яких років починає свою діяльність гурток саме? Гурток десь в 60-х роках. Так. Кирило, чим тебе захопило ця Непроста справа? Ну, мені це просто дуже стало цікаво. Ще давно мені друг розказав об этом. Я почав займатися, ув'якся і втягнувся. Надію, розкажіть, будь ласка, а чим займаються безпосередньо ваші учні, з чого вони починають своє навчання і чим вам вдається їх полонити цією непростою, скажімо, важкою справою моделюванням? Хорошо, можно на русском языке так, дальше? Так, як вам Значит, наш центр науково-технического творчества он работает с 1932 года. История у нас большая, длинная. Начинаем мы работать с детьми младшего школьного возраста, это начально технического моделирования. Затем ребята, опробовав свои силы и поняв, что их больше интересует, куда идти, переходят в кружки спортивно-технического направления, это авиаракета, авто, судомоделирование. Многие сейчас идут то, что востребовано, в кружки информационных технологий. Это очень детей увлекает. Далее мы занимаемся кружками техни... образотворчивого мастерства. Так звание – это дизайн, это фотокружки. Ну и, конечно, у нас присутствуют такие серьезные направления, как рационализаторство изобретательства, это радиоконструирование и другие. То, что сегодня представляет у нас ракетомодельный спорт здесь у вас, он у нас наиболее развит и имеют достаточно серьезные успехи. Ну а возможность, когда ребенок приходит к нам, это прежде всего он творчески развивается в каком-то из видов технического направления, он самореализуется, находит в себе единомышленников и среди сверстников, и среди педагогов, которые их ведут вперед. Ну и получают определенную допрофессиональную подготовку. Поэтому спектр нашей работы довольно широк, и мы рады каждому творческому ребёнку. Іра, як давно <гум> ти є гуртківцем саме цього гуртка моделювання? Уже У кілька років. Раз, лет. Я більше 5 років. 5, да. Так? Ти з собою принесла модель, розкажи про неї більш детальніше. Это модель раташота, в которой соревнование проводится на продолжительность полёта. Сейчас я могу показать, как она выглядит в разобранном виде. Вот. Это ты и... І... вся сконструировав сам, так? Да. Она построена из сверхлегкого дерева бальзы. За счет э, ветра она просто начинает вращаться вот так и приземляется. И соревнования проводятся, у кого дольше она будет приземляться. Такие соревнования проводятся сегодня в Петровске часто? Чи это між гуртківцями вони проводяться? Майже дня? Нет, такие соревнования проводятся ежегодно. Они идут на уровне областном. И так как Днепропетровская является центром развития ракетомоделирования, то здесь проводятся и соревнования всеукраинского уровня. В этом году прошли в мае месяце среди школьников. Сейчас вот в июне месяце были чемпионат Украины среди взрослых и юниоров. В июле соревнование на приз Янгеля, кубок, на, кубок Янгеля. Ну и затем формируется команда наших учащихся. У нас работает довольно известный преподаватель, тренер, заслуженный мастер международного класса «Волканов» Игорь Анатольевич, который является тренером украинской сборной команды, и его воспитанники входят в состав этой сборной. И предыдущие годы они были чемпионами Европы, мира, и надеемся, что и в дальнейшем мы будем поддерживать этот свой уровень. Приматимо, да, так. Іро, да. скажи, що найважче у виготовленні моделі, певно, з якими труднощами зіткнувся безпосередньо ти у роботі над моделем? Тут тут как якби бы все складне. А Саме... з чого потрібно почати, добре? Допустим, почати надо з корпусу. Потом зделай стабілізатори. Нужно сделать правильную форму модели, э, дать ей хорошую поверхность, для того, чтобы она летела выше, чем у остальных. Из каких дисциплин, э, скажем так, что я наиважливейшая для гурткевцев? Э, Че, поранаете вы, вы в историю самая? Обязательно. Ребенок может прийти к нам абсолютно неподготовленный, только с желанием что-то познать, где-то Дед, себя, да. И он вначале может пройти несколько стадий поиска себя. А затем, когда уже он остановится на определенном виде технического творчества, здесь начинает работать преподаватель, раскрывать его возможности, его желания. И ребята, конечно... Много работают над дополнительной литературой, сами создают проекты и их воплощают в жизнь. Вот вы спрашивали у Кирилла, с чего начинается, но ну, не только с постройки, а прежде всего с, с разработки, да, с разрахунки, как вы кажете. И для этого требуется довольно-таки серьезная подготовка и школьной программы, и дополнительно тех. Знані, котрі вони самі приобрітають з допомогою преподавателя, находясь в кружки. До речі, Кирило, чи допомагають тобі знання, які ти отримуєш у гуртку, а в шкільному завданні? Да, допомагають. Ну от бачиш, найкорисніше. <рес> у мене питання: чи кожен ваш гуртківець може стати учасником змагань, як і обласних, такі кубку світу? Чи є якісь певні періоди підготовки, до яких ходить не кожен гурткивець? Ні, ну конечно, може стати. Каждый при условии, что он будет кропотливо долго работать над познанием того, чем он пришел заниматься и постройкой определенной модели. Сразу не получается, придя в наше учреждение, через полгода уже участвовать в каких-то соревнованиях особенно высокого уровня. Вот Кириллу потребовалось два года для того, чтобы он... приобрел определенное знания, умения, навыки и затем уже достиг вот такого уровня, участвуя в соревнованиях. Угу. А на вашем досвіді работы в цьому гуртку, а, який найбільш такий масштабний макет якоїсь ракети запам'ятався вам? Ну, это Кирил лучше расскажет. Mm. Какой вы построили со своими сверстниками? Модель копия ракеты «Зенит-3СЛ». Яких він масштабів? Масштаб один к п'ятдесяти. Тобто у нього висота около 10, так. А скільки э, грудківців приймало участь у роботі саме на, цим, на цій моделі? Семь. Сім. Сім. Сім да. чоловік. Так. Да. Да. З якими складностями? Спитнулись? Що він може робити? Це просто макет, чи він також може якось Обов'язково а? літає. А? Це обов'язкова умова. Так, так, так. Ну, а ви його виставляти на якісь конкурси? можливо, виставки? І які враження? Я приймала участь в різних конкурсах. Ми ну, всі дуже були удивлені качеством постройки, його масштабами. Ну, взагалі, учасниками гурт у є переважно хлопці, чи також є дівчата, які захоплюються саме цією непростою справою? Ну, в цьому напрямку в основному ребята. А у других зустрічаються і дівчатки. Ну що стосується спортивно технічного моделювання, домінують ребята, тому що це більш ну такое специфическое будем говорить направление увлечення ребят. Надія Борисівна, от у вас є великий досвід роботи з дітьми, як ви вважаєте, на сьогоднішній день у Дніпропетровську, чи заохочені діти саме до роботи, до такої, до клопіткої роботи, чи можливо вони вже є трошечки? К сожалению, останні роки показують, що не тільки інтерес, а й желання працювати більш кропотливо, довго несколько не коли когда... уровень информационных технологий занял последнее, вернее, приоритетное место, поэтому больше идут ребята туда. Но те, которые приходят заниматься спортивным направлением, спортивно-техническим, это уже, если он проработал год-два, он остается на, на долгие последующие годы и в дальнейшем может связать даже свою профессию, свою жизнь с этим направлением. За каких ресурсов вы все-таки набираете гурткивцев, кто вам в этом помогает, возможно? це якась сфера позашкільного розвитку? Ну, ми і являємося сферою внешкольного образування. Прежде всего, это, конечно, работа наших преподавателей, это выступления на соревнованиях, это показательные выступления, работа со школами, когда мы в начале учебного года приходим в школы и рассказываем родителям, Что у нас за учреждение, какое оно, чему может ребенок научиться? Поэтому у нас очень тесное сотрудничество со школами города. Вот. Ну и, конечно, сл... я не могу сказать слово слава, а вот та молва, которая среди учащихся друг другу передается, она тоже приводит в наши кружки довольно. солидный приток ну, детей. Вирус, так? Да, да. Саму вот нравится. тот же Кирилл пришел, потому что Порандовы, ему сказали, так? ему посоветовали. Он работал в кружке другого учреждения, но когда он достиг определенных знаний и вершин... Ми його забрали для того, щоб він далі робився і розвиватися. Кирило, про це Тобі ще, э, рости, розвиватися, насичуватися цією цікавою інформацією, багато над чим працювати. Чого ж до чого ти прагнеш? Чого, чому мрієш? Що хочеться втілити в життя в майбутньому? Ну, в далі виступати на міжнародних досягати там хороших результатів, а в дальнейшем, може бути, зв'язати свою професію з цим. Своя свою професію, так, так. Ну, ми бажаємо тобі успіху в цьому друзі. Нагадаємо, що гостями ранкової програми сьогодні було Кирило Проценко, гуртівець, ракетомоделіст Дякую. та заступник директора Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді Надія Борисівна Фурштейн. Дякуємо вам за цікаву Дякую. розмову, за те, що завітали до нас. Рано Кирило, тобі бажаю натхнення, не зупиняйся на своїй діяльності. Дякуємо вам.